Ну що, друзі, така от гра, CryptoFight, ставиш в матіках, типу як бінарних опціонів, дуже проста механіка. Зараз покажу, як вона грається і як на цьому можна заробити. Я ставлю ставку в лонг чи в шорт, підтверджую смарт-контракт, виставляю свою угоду, смарт-контракт підписуємо і очікуємо, чи виграю я, чи програю. Я тільки що не аналізував, нічого не робив, просто поставив і очікую свій виграш. Тобто думати не треба, треба ставити або зелене, або красне. Але якщо ви ще аналізуєте і притримуєтеся якоїсь стратежки, то в принципі можна заробляти. Ну, не зайшло. В нашому ком'юніті я скинув посилання на наших партнерів AlphaGuilty і на сам CryptoFights, да, на сам турнір, де можна участвувати і гарантійно заробити від двадцяти п'яти до п'ятдесяти доларів. Що ж треба зробити, щоб поучаствувати в цьому розіграші, да, і отримати халявні грошики. Дивіться, покроковий результат, що потрібно робити, крок за кроком. Поїхали. Перше, потрібно перейти по першому посиланню. Копіюємо його. Ці всі посилання будуть в дописі. Вставляємо. Переходимо на наш сайт, і ми можемо зареєструватися з допомогою а, соцмереж або а, емейлу, або телефону. Я рекомендую з допомогою Гугла, скоріше всього. Я переходжу, вуаля, зареєструвався. Треба придумати ім'я. Ну, ім'я хай буде Keps три два один або один два три. Окей. Бачите, відразу вже мені дають двадцять поінтів. Треба подивитися відео, показую вам лайфхак. Це відео можна перемотати і нажимати комплект. Go to Guilty. І далі мені потрібно під'єднатися до Твіттера, зробити в Discord активність, під'єднатися, під'єднатися. Я отримую бали за те, що я реєструюся на цій платформі. Це буде плюсом вам, тому що через цю, цей сайт, тому що через цей сайт ви можете участвувати не тільки в состязанні, да, CryptoFight, да, і грати на біржі опціонів на крипті, а й виконувати другі активності, заробляти бали. А ці бали потім можна монетизувати і заробляти гроші. Криптогроші, халявні криптогроші, посилання тут. Давайте перейдемо до нашої активності і зробимо покроково далі. Стосовно цієї активності, ми робили в першому відео, де ми реєструвалися на AlphaGuilty. Хто не робив, тому можете зробити зараз. Ми зробимо цю активність зараз. Якщо ви це вже робили, то можете просто перемотати трошки далі, коли вже буде сама участь в боях. Нажимаємо Connect.
Нажимаємо Authorization. Вуаля, є. Тепер нам треба зробити ретвіт. Нажимаємо на ретвіт. Робимо репост. Полетіли. Confirm. Є, бачите, бал нарахувався. Далі в Discord треба приєднатися. Connect Discord. Нажимаємо, бачите, Connect, авторизуватися. Якщо приєдналися, нажимаємо Join. Нас перекидає в Discord, приєднатися. Коли нас перекидає в саму групу Discord, нажимаємо на Money і все, ми верифікувалися. Так що ми інвестор, можемо тут проклацувати хоч всі лайки, які нам подобаються. Далі переходимо назад, нажимаємо Confirm, Follow в Twitter, нажимаємо Follow, переходимо назад, нажимаємо Confirm. Далі Connect до Telegram. Якщо ви не авторизовані, треба авторизувати. Бачите, я авторизувався, нажимаємо Прийняти. Хлоп, Telegram додався. Окей. І далі Mention. Хлоп. Є. Confirm. Є. Тепер Join Telegram. Відкриваємо Telegram. Бачите, ось відкрився Telegram. Робимо підписку. Далі переходимо на сайт, нажимаємо Confirm, ОК. І все, ми отримали своїх десять A Q, Claim, нажимаємо Claim і вуаля, перших десять монеток є. Тепер далі нам треба законектитися до нашого MetaMask. Якщо у вас ще нема MetaMask, то як скачати MetaMask, ви можете знайти відео у нас на каналі. Тепер підключаємо сам MetaMask до нашого терміналу. Щоб його підключити, треба перезавантажити смс-ку. Якщо ви тільки що встановлювали MetaMask з самого початку, треба перезавантажити саму сторінку, тому що сторінка думає, що у вас ще немає MetaMask, а зараз вже знає, що є. Дивіться, нажимаю Connect, нажимаю MetaMask і вуаля, ми підконектились. Все. Тепер треба ще підписати тут транзакції, і все, наш кошельочок вже є на місці. Якщо у вас щось не виходить, треба зайти в, в особистий кабінет, My Account, і нажати сюди Setting і під'єднати, от бачите, аккаунти, щоб можна було надалі е, реєструватися в, в різних активностях, да, і заробляти коїни U S D T, да, або коїни самої платформи AlphaGuilty, і потім монетизувати і заробляти гроші за ваші активності. Тепер давайте підемо далі по нашій інструкції. Переходимо по другому посиланню, яке я скидував знизу. Да? Або ми можемо знайти цей квест на основній сторінці. Нажимаємо All Quest, або можемо перевести на українську, нажимаємо на All Quest І тут можемо знайти CryptoFights. Бачите, загальний призовий фонд компанії тисячу доларів. Зараз участвує вісімдесят учасників. Якщо вісімдесят учасників всього буде, на них прийде тисяча баксів. тисяча баксів. Це більше ста баксів кожен получить. Тому дуже цікаво реєструватися. Що нам потрібно? Перше, нам потрібно в Telegram підписатися, в Twitter і в Discord. Нажимаємо Coin Telegram, нам, нас перекидує в Телеграмчик, нажимаємо Join. Все. Вертаємося назад на сторінку, нажимаємо Confirm. Далі, тепер Twitter. Нажимаємо Follow, підписалися, нажимаємо Confirm. Далі в сам кошельочок нас перекидує в саме приложення. Далі нажимаємо Verify, нажимаємо Verify, Continuous, Continuous. Далі вибираємо, хто у нас нарису-, намальований, у кожного будуть свої намальовані. Якщо ви не знаєте англійську, перекладач вам в допомогу. Далі переходимо, нажимаємо Confirm і тепер нажимаємо Verify Task. Для того, щоб нажати цей Verify Task, спочатку треба перейти на Go to Fight. Нажимаємо Next, Next, Next. Я ч-, не читаю, в принципі, ви можете почитати, да, для повного розуміння. Вибираємо мову, щоб було краще. Далі нажимаємо підтвердити, далі, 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 далі. Окей, далі. Тепер я вибираю мережу MetaMask. Далі підключитися і підтверждаю контракт. І все. Я підключився. Тільки далі, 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 далі. Тільки в мене на балансі нуль нуль нуль. Зараз я його поповню і продовжимо далі. Якщо вам потрібно по-, поповнити, то ви можете скористатися нашим обмінником. Посилання є внизу, пишіть менеджеру, і ми вам поповнимо суму від десяти доларів на будь-який криптогаманець, приймаємо в будь-яких картах, тому пишіть до менеджера, звертайтеся, якщо потрібна допомога в цьому. Поповняємо рахунок. Matic дуже швидкісний кошельочок, бачите, вже є. Це просто типу феєрично. Тільки відправив, вже є. Все, мій кошельочок поповнений матіків. Тепер полетіли до гри. Як грати? Дивіться, кожних п'ятнадцять секунд а, у нас за-, заходить ставка. Щоб поставити нормально і виграти, нам потрібен термінал Tiger Trade. Як з ним працювати покрокове в налаштуванні і що з цим робити, є посилання в дописі, або проходьте навчання і будете користуватися. Дивіться, нам потрібно, тому що нам потрібно чотири графіки. Дивимося на графік, да, зліва у нас п'ятисекундка, п'ятнадцятисекундка, минутка і п'ятиминутка. В принципі, ми граємо з нашою командою кожен день, да, ввечері. Якщо хочете до нас приєднатися, посилання також є внизу. Дивіться, зараз біткоін дивиться на те, щоб впасти. І давайте поставимо з вами на те, що біткоін зараз впаде донизу.
Нам треба дочекатися моменту. Ну, бачите, трошки ми не встигли, він уже впав, і зараз, скоріше всього, у нас буде відкат. Тобто відкат – це значить наріст. Ми нажимаємо купити противохід. Тепер дивимося на те, що відбудеться на графіку. Того, що тут, в принципі, як ми з хлопцями шуткуємо, тут по цій лінії гадання нічого не відбудеться. Треба ставити ставку з очікуванням на п'ятнадцять секунд трошки пізніше. Тобто, якщо вже рух ми очікуємо вниз, да, наступних п'ятнадцять секунд, і ми бачимо, що вже рух пішов, то, скоріше всього, треба ставити в противоход, того що ціна буде вертатися назад. Якщо ми бачимо, що зараз от-от-от рух піде вниз, то треба краще ставити в шорт. Дивіться, бачите, я поставив лонг, і вуаля, я виграв. Да? Бачите, я виграв шість матиків, поставив п'ять, виграв шість. Тепер далі дивимося. Е, за ціною, скоріше всього, ціна впала, да? І зараз ми продовжимо своє падіння вниз, але потрібно почекати, щоб нашу ставку поставили. Зараз вже не треба ставити. Коли у вас залишається менше, ніж десять секунд, то краще вже не ставити, тому що ваша ставка не зарахується, ви будете злі. Я так багато раз робив, списував комісію і нічого не приходило. Тому чекаємо і на наступний раз ставимо. Дивимося, чи нічого не помінялося. В принципі, е- краще пропустити цю гру. Бо я не розумію, куди ціна піде. Давайте подивимося, ми пропустили і що відбулося з ціною. Ну, наприклад, я поставив би зараз лонг, але я не хочу ставити, тому що я не впевнений. Все, ставок нема, бачите. Тепер дивимося, що буде далі. А далі, а далі, поки лонгисти виіграють, бачите, ціна впала. Тепер шортісти виіграють. І вуаля, шортісти виграли. Бачите, ну, не зря я був не впевнений. Тепер а, з тим, що ціна трошки відкатила і, скоріше всього, продовжив свій рух вгору, я поставлю в лонг. Ну, це прям такий технічний <laughs> аналіз на п'ятнадцяти секундках, п'яти секундах, минутка і п'ятихвилинка. Така прям супер скальпінг в прямому ефірі, скажімо так. Ну, в записаному прямому ефірі. Погнали. Я поставив лонг, п'ятнадцять секунд, очікуємо. Ціна на Binance вже йде, і ми з командою замітили те, що ціна на Binance йде, а потім повторяє рух уже сам CryptoFights. І дивіться, на Binance ціна вже впала, і CryptoFights також впав. Я програв тільки що. Тепер давайте поставимо знову. Ну, скоріше всього, шорт. Бо тільки що ми падали і, бачите, ціна падає, я поки поставлю, п'ятнадцять секунд є на те, щоб прийняти рішення, виставити, потім п'ятнадцять секунд іде якраз хто виграє, да, чи лонгісти, чи шортісти. Ну, поїхали. Я поставив шорт. Давайте поочікуємо, куди піде ціна.
Поки ми виіграємо. Програли. Фух, давайте ще разок поставимо шорт. <laughs> Ну, знаєте, ціна в боковику. В цьому боковику трошки тяжко предсказувати, тому що тут треба дочекатися іменно провалу цього, цієї підтримки, да, або вже провалу е, цієї супротиву, але, ну, типу, нема часу. Хочу скоріше. Це така, знаєте, файна темка для лудоманів. Якщо ви хочете полудоманити, да, заводите собі там сто баксів і лудоманити. А в принципі, якщо ви ще е, вмієте предсказувати ціну, як я, то ви можете ще й заробити. Бачите, я тільки що заробив. Да, типу, знову вернувся до своїх двадцяти баксів. Е, тепер далі треба почекати вже сигналу, який буде, буде такий більш впевненіший, тому тут треба почекати, тому що ми на підтримці, і ця підтримка може довго бути підтримкою, тому треба почекати там минутку-дві своє падіння, да, або а, ріст. Ну, дивлячись на лінк на другому монітору, то, скоріше всього, буде падати. Так, на п'ятихвилинку, якщо подивитися, то у нас зверху нема фітілів, то, скоріше всього, задьорг у нас буде вгору. Тут у нас то є та підтримка, але фітіля нема знизу, його перекрили. Тому, да, скоріше всього, буде зараз рух такий нагору. Давайте поставимо. Може і не встигну, тому що залишилося менше десяти секунд. Може і не приймуть мою ставку. Давайте подивимося. Але я виграв, типу, нуль шість матиків, це мало. Але, ну, типу, нуль шість матиків на дорозі, не, бачите, не підписали, не встиг все-таки. Може і на краще. Дивіться, я поставив лонг, і люди, які поставили лонг, бла-бла-бла, виграли. Тому тільки що, бачите, міг виграти. Тому тут треба уважним бути. Іде рух все-таки вгору. Я дивлюсь на графік, да, можемо зараз ставити знову ж вгору. Бо краще це пропустити і поставити вгору наступне. Давайте пропустимо і поставимо вгору наступне. Бачите, лонг пішов, все-таки треба було ставити на цій ставці, але нічого страшного. Та-та-та, та-та-та-та-та-та-та. Ну, скоріше всього, лонгець далі піде. Тому е, почекаємо тут накоплення п'ятнадцять секунд і підемо далі вгору. Давайте подивимося за цим, як воно буде.
Моя ставка в лонг. Вуаля, вуаля, тільки що заробив і знову ж вернувся до своїх двадцяти п'яти. Да, п'ять матиків на дорозі не валяється. Скільки я пограв, там вообще там три хвилини, далі чотири. А якщо, в принципі, прогнозувати ціни, то а щоб їх прогнозувати, приходьте на навчання і торгуйте разом з нами в закритому Діскорді. Посилання на реєстрацію до ком'юніті є в дописі. Після того, як ви трошки пограли, нажимаєте Verify. Тут вибираємо цього мотоцикла, нажимаємо підтвердити. Бачите, хлоп, і двадцять п'ять доларів ми вже гарантійно виграли. Все, всім гарного дня, участвуйте в цих турнірах і заробляйте халявні гроші.